В Україні відкрили новий сайт, на якому можна обмінятися подарунками до Нового року з абсолютно невідомими людьми. Називається послуга «Таємний Санта». Цей сайт популярний у багатьох країнах світу, а тепер з'явився і в Україні.
На українському сайті «Таємний Санта» вже зареєструвалося більше 2,5 тисяч осіб. Реєстрація триватиме до 11 грудня. Після чого анкети випадковим чином розподіляються між учасниками і настає час відправки подарунків. Таким чином, кожен з учасників служби «Таємний Санта» отримає несподіваний подарунок на Новий рік. Після 11 грудня ви отримаєте адресу абсолютно незнайомої людини і зможете зробити їй подарунок. Таємний Санта був придуманий в Америці. Там перша подібна служба запрацювала ще в 2003 році. Зараз служби для анонімного обміну новорічними та різдвяними подарунками дуже популярні і працюють у багатьох країнах світу.